Шанувальників пляжного результату. Ну, побачимо. З іншого боку, Семенов починає М Х П в резерві. Трошки запізнився. Іванов пробиває здалеку універсала. Ну, власне, десятка команди АНРЕАЛ. Ось і у воротах класно грає. І зараз Синячик Олексій в атаці в дальній кут. Питання не вирішено, хто сьогодні переможе. Ставте свої прогнози. Дмитро Жук опиняється на піску, не фіксують фол арбітри. Жук пробиває. А це Вдовик. Можливо, з'являться нові м'ячі на наступний чемпіонат. Тому, власне, ось стільки буде лайків. М'ячі зараз удар, Колєснік великими силами. Вовченко, Кострома. Павленко, класно, класно зараз під праву ногу собі може пробиває Павленко. Поперече, що забивав гол у цьому чемпіонаті. Один, правда, але у ворота Каліпсо. Зараз Вдовика пробиває і В'ячеслав. В'ячеслав Вдовика, як він там на місці розвертає. Виграє, виграє у нас великі фінали. Пригадуємо його. Так, в заявці. Зараз треба трошки обережніше діяти. Колєснік. Ліворуч, М Х П вже в атаці. Удар на виконання. У дальній кут. Особисто я вважаю, що це Дмитро Іванов. Ось цей хлопчина. А ну а з М Х П Олександр Семенов проводить дуже якісний сезон. Зараз Іванов знаємо цього гравця, тренера відомо. Дмитро Іванов зараз, якби той м'яч поперечиною влітав у ворота, щоб, щоб там було. Зараз є шанс і забиває Ігор Кострома. Ігор Кострома зараз відзначається. Наразі і роблять результат. В'ячеслав Вдовика, Ігор Кострома.
Ось зараз вони і забили. Зараз Павленко розбирав, Павленко пробиває. Наприклад, ось в команді ДЮСШ десять, в команді Каліпсо. Зараз удар і Кострома. Як зараз удар і Кострома. Який момент. Ігор Колєснік на місці. Колєснік зараз класно грає. Ну, Ігор Кострома. Ось людина, котра низом класно. Зараз, до речі, так в розрахунок на відскок. Відскоку це не трапилося, але можливість була. Кострома, передача у Вовченко. Кутовий знову Олексій Синящик з того самого лівого флангу. Передача Семенов. І Вовченко, Вовченко зараз два в нуль пробиває Вовченко з правої ноги. Сергій Вовченко. три нуль. Сергій. МХП. Штрафний удар. Шанс. Зараз власне половина поля буде цей удар. Поперечина. Другий раз показує, треба підійматися. Лісовий. Ось такі справи. Зараз Павленко. І Дмитро Іванов ідеально. Ідеально. Світ, своя історія, тому тут не шукайте логіки в цьому. Зараз Павленко. Павленко, передача на Жука. І надійно грає Іванов. Дмитро Жук, і це пена. Жук з правої ноги буде бити. Ось такий стандарт. Є пенальті. Жук розбігається і майстерно три один. три один реалізує Дмитро Жук. Як Анріала Віталій Кучер стає у ворота. Ну, перший тайм виявився дуже емоційний під кінець поєдинку. Під кінець цього три секунди вже промайнули. Мені треба швидше Денису вводити м'яч вперед. Миколаєв пробиває здалеку, класний удар від Дениса. Ух, момент. Мінімальна кількість замін. Ну, сьогодні, до речі, є, є одна, одна колосальна кадрова втрата для нереальних. Не... Ну, побачимо. Ще згадаємо ми ще одного футболіста після цього моменту. Побачимо. Семенов та Віталій Кучер. Семенов з лівої. Сильний удар і забиває Олександр. три два. Олександр Семенов. Пробиває з будь-якої дистанції, йому не важливо, який результат, в принципі, грає своє задоволення. Зараз Вдовика, Вдовика, передача віддає зараз Кострома! Ігор! чотири два. Ігор Кострома реалізує цю нагоду.
Ну, треба грати. Треба грати далі. Зараз передача Кострома. Ігор зараз, як же він корпусом переграє і оформлює хет-трик. двадцятий номер Анріала оформлює хет-трик нашому поєдинку. Грає. Тому, власне, для Андрія Науменка пишемо сьогодні вітання і будемо їх озвучувати. Олексій Лісовий пробиває і забиває. Олексій відзначається. Ну, напишіть щось, що думаєте про третій тайм, що нас очікує. Третій тайм цього поєдинку. Семенов, його удар. Зараз завжди на всіх післяматчевих історіях. Ну, шість два. Це заявка на успіх. Зараз гол! Колєснік забиває. Зараз удар від голкіпера. Ну, в атаці Олександр там пас треба було віддати. Не віддає. Даніловський передача, Лісовий, один дотик! Олексій Лісовий, професорський шанс ще забити. Незручна була передача від свого голкіпера, так би Іван прийняв би цей м'яч. Зараз і надійно, але гол. Ну, гол, так, звичайно, гол там. Дмитро Іванов м'яч відскочив. Чинський, звичайно, що без нього доводиться останні поєдинки грати. Останні матчі. Комплект е, нагород. ем ха пе чи АНРЕАЛ. Семенов забиває Олександр. сім п'ять. сім п'ять. Олександр Семенов зараз.